Просинайтесь раніше, налаштовуйте себе на позитив. Перший час після сну – золотий час. Почніть ранок з читання книги, котра приносить користь. Заплануйте свій день, перегляньте свій план. Робіть спочатку важливі справи, не відволікайтеся на другорядні. Безперервно навчайтесь, засвойте корисні навички. Привчайте себе до самодисципліни. Записуйте свої цілі на папері. Пам'ятайте, ви і тільки ви відповідальні за все, що з вами діється. Почніть раціональне харчування та робіть фізичне навантаження.